Нова українська школа, п'ятий клас. Повість минулих літ. Найдавніший літопис нашого народу. Про заснування Києва, розгром Ярославом печенігів, похвала книгам. Ось так виглядають найперші рукотворні книги. Це книги, які писані від руки. Це книги, створені задовго до того, коли з'явилося друкарство в Україні, взагалі у світі. Це книги розмальовані, і ці книги дуже цінна пам'ятка історії. Перші відомі рукописні книги на українських землях виникли з розповсюдженням християнства приблизно десяте століття. Ми сьогодні будемо говорити про літопис. Літопис – це літературний жанр, в якому події записані в хронологічному порядку. Назва літописів походить від того, що більшість з них починалося словами «в літо», тобто року такого-то, року такого-то. Автори літописів дуже часто залишаються невідомими. До теперішнього часу не збереглося жодного оригіналу літописів. Всі відомі літописи – переписані копії, які прийнято називати списками. Києво- Печерський монастир – це місце, де творилися літописи, де творилося літописання української історії. Києво- Печерський монастир – це важливий освітній центр Київської Русі. Згідно з уставом, усі ченці повинні були читати книги. Книгоохоронитель, це, напевно, теперішній бібліотекар Києво-Печерського монастиря, дуже пильно дивився за тим, як читають ченці. Український письменник Валерій Шевчук, який багато творів присвятив давньому минулому нашого народу, писав про Києво- Печерський монастир. Тут зібралася інтелектуальна еліта, якій, здається, першій прийшла думка зафіксувати історичні легенди й документальні відомості про минуле свого краю. Літописець Нестор. Його називають першим істориком України Русі.
Велика буває користь від учення книжного. Книги наказують і вчать нас шляху до розкаяння, бо від книжних слів набираємося мудрості й стриманості. Той, хто читає книги, бесідує з Богом або святими мужами. Так казав літописець Нестор. дев'ятого листопада щороку святкуємо День української писемності та мови. Це день смерті Нестора Літописця, день пам'яті Нестора Літописця. Саме Нестору Літописцю, як свідчать історики, належить найдавніший літопис український. Митрополит Димитрій так сказав про цю видатну особистість. Є імена, які встигли стати символами. Таким є ім'я Нестора. Навіть ті, хто сумнівався в наявності конкретного Нестора Літописця, повинні визнати, що тінь великого старця не тільки жила і живе, але популярна, як ім'я Гомера, бо він був і залишається батьком нашої історії. Повість временних літ з Богом починаємо. Так починав свій твір літописець Нестор. Отче, благослови повість временних літ Нестора, Чорноризця Феодосієвого монастиря Печерського, звідки пішла руська земля і хто в ній почав спершу княжити, і як руська земля повстала. Тож почнемо повість оцю. Так починається повість минулих літ, або ще називають її повість временних літ, або повість врем'яних літ. І, звичайно, якщо говорити, що це є літопис, то це є початковий літопис. Повість минулих літ починається від Адама та Єви. Літописець Нестор починає історію Русі від часів створення перших людей. Особливо наголошує на тому, що нашим прабатьком є Яфет, один із синів праведника Ноя, які врятувалися після потопу. У Ноя були три сини – Сим, Хам і Яфет, і саме Яфет є нашим далеким-далеким прародичем. Літописець наголошує на тому, що історія будь-якого народу, які живуть на землі, має спільний початок. Руські племена не без роду і племені, а, як всякі значимі народи, мають свою історію, говорить про це український письменник Валерій Шевчук.
Ось перша історія, перша літописна оповідь про заснування Києва, про трьох братів Кия, Щека, Хорива і їхню сестру Либідь. Поляни жили окремо і володіли своїми родами. І до того вони жили родами, кожен на місцях своїх. І були три брати, одному ім'я Кий, другому Щек, а третьому Хорив, а сестра в них була Либідь. Сидів Кий на горі, де тепер узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка зветься понині Щекавицею, а Хорив сидів на третій горі, від нього вона прозвалася Хоривицею. І збудували вони місто в ім'я старшого брата свого і нарекли його Київ. Був круг міста ліс та бір великий, і ловився там всякий звір. І були мужі мудрі й тямущі, а називалися вони полянами, від них поляни й донині в Києві. Дехто, не знаючи, каже, що Кий був перевізником коло Києва, мовляв, був перевіз з того боку Дніпра. Тим-то й говорили на перевіз на Київ. Але якби Кий був перевізником, то не ходив би він до Царгорода, а Кий князював у своєму роду і ходив до царя грецького. І той цар, переказують, зустрічав його великою шанобою та почестями. Коли ж він повертався, то прийшов на Дунай, возлюбив одне місце і поставив там невеликий городок. І хотів було сісти в ньому своїм родом, та не дали йому навколишні племена. Так і донині називають придунайці те городище Києвець. Кий же, повернувшись у своє місто Київ, тут і помер. І брати його Щек і Хорив, і сестра їхня Либідь тут же померли. Словничок. Поляни – це одне із племен, які, яке жило на території сучасного Києва, сучасної Київської області. Бір – це мішаний ліс, в якому переважають сосни. Боричів узвіз – це крута дорога, дорога з гори донизу, яка вела до Подолу. Царгород – столиця Візантії. Тепер називається Стамбул. Ось ми прочитали літописну оповідь про заснування Києва, про Кия, про його братів і сестру. Спробуємо поєднати героїв та факти, пов'язані з ними. Кий, Поляни, Хорив, Либідь. І сестра, Боричів узвіз, гора Хоривиця, кожен жив за родом своїм. Ось як це виглядає. Сестра – це Либідь. Боричів узвіз – це місце, де жив Кий. Гора Хоривиця – це місце, де жив Хорив. І поляни, пише літописець, кожен жив за родом своїм.
Виберіть слова, які є у тексті літопису про заснування Києва. Поляни, Либідь, Щекавиця, Боричів узвіз, Дунай, Києвець. Ось слова із хмари слів, які є у тексті літопису про Кия, Щека і Хорива, про їхню сестру Либідь, про заснування Києва. Перед нами картина Олександра Мельника «Щек, Кий, Либідь і Хорив» і пам'ятник засновникам Києва скульптора Андрія Куща, який встановлений на Майдані Незалежності. Кажуть, що спочатку Кий, Щек і Хорив збудували кожен своє укріплення на своїх київських горах. Два з них отримали назву від імен братів – гора Щекавиця і Хоривиця, іменем сестри названа річка Либідь, а потім все це об'єднали у місто, яке назвали на честь старшого брата Києвом. Кажуть, що Кий міг бути князем полян. Кий справді відвідував Константинополь, де правив візантійський цар Юліан. І місто Києвець залишилося у легендах. Наступна літописна оповідь «Розгром Ярославом печенігів. Початок великого будівництва у Києві. Похвала книгам». В літо тисяча тридцять шосте. Коли Ярослав перебував у Новгороді, прийшла до нього звістка, що печеніги взяли в облогу Київ. Ярослав же зібрав багато воїнів, прийшов до Києва і прорвався у місто своє. А було печенігів безліч. Ярослав виступив із Києва, приготувався до бою. Варягів поставив посередині, на правому крилі киян, на лівому крилі новгородців, і став перед містом. Печеніги пішли на приступ і щепилися на горі тій, де зараз стоїть собор Святої Софії. Тут було чисте поле тоді. І почалась жорстока січа, ледве до вечора здолав лютих ворогів Ярослав. І кинулись печеніги на всі боки тікати, і не знали, куди бігти. В літо тисяча тридцять сьоме. Заклав Ярослав місто велике, біля того міста золоті ворота. Заклав і церкву Святої Софії, потім церкву на Золотих воротах, потім монастир святого Георгія і святої Ірини. І стала при ньому віра християнська плодитися і поширюватися, і ченці чорноризці помножуватися, монастирі й храми будуватися і возвеличуватися.
Любив Ярослав книги, читав їх часто і вдень, і вночі, і збирав скорописців багато, і перекладали вони з грецького на слов'янське письмо. Написали вони книг велику силу, ними повчаються люди і тішаться плодами глибокої мудрості. Начебто один зорав землю, а другий засіяв, а інші жнуть і споживають багату поживу. Так і тут. Батько всього цього Володимир, він землю зорав і розпушив її, тобто просвітив християнством, а син же його Ярослав засіяв книжними словами, а ми тепер пожинаємо серцем книжну науку. Велика бо користь від навчання книжного. Книги, мов ріки, які наповнюють собою увесь світ. Це джерело мудрості. В книгах бездонна глибина. Ми ними втішаємося в печалі, вони узда для тіла й душі. В книгах світило мудрості. Чому Ярослав Мудрий посідає особливе місце в історії України? До вечора здолав лютих ворогів печенігів. тисяча тридцять шостого року Ярослав Мудрий з допомогою варягів та новгородців і киян здолав печенігів під Києвом. Через рік заклав і церкву Святої Софії, потім церкву на Золотих Воротах, а потім монастир Святого Георгія і Святої Ірини. І стала при ньому віра християнська плодитися і поширюватися. Віра, яку привів до Київської Русі його батько Володимир. І зібрав скорописців багато, і перекладали вони з грецького на слов'янське письмо. Дуже багато Ярослав Мудрий привіз до України книг, недаремно називають його мудрим. З якими словами у вас асоціюється образ Ярослава Мудрого? Складіть сенкан. Ось як може виглядати сенкан. Ярослав. Прикметники: мудрий, далекоглядний. Три дієслова: захищає, будує, читає. Речення: Ярослав Мудрий – світло української землі. І останній рядок – синонім, яким можна замінити слово Ярослав. Ярослав Мудрий – державотворець. Ось так може виглядати сенкан. Звичайно, у кожного він буде свій.
І наостанок, літопис – це історичний чи літературний твір. Літописи відносимо до історії, до науки історії чи до художньої літератури. Звичайно, що літописи – це історичні твори, адже перший у Київській Русі твір «Повість минулих літ», в якому історія держави показана на тлі, широкому тлі світових подій, починаючи від часів Ноя. Записи подаються щорічно. Ви бачили це, коли читали розповідь про князя Ярослава. Тут є реалістична і детальна розповідь про життя східних слов'ян. І описи подій з середини дев'ятого століття до початку дванадцятого століття. Повість минулих літ ще називають початковим літописом. Чи літопис є художнім твором? Повість минулих літ є найдавнішою пам'яткою української літератури, отже, це і художній твір. У повісті вміщено чимало легенд і переказів, тобто не історичних фактів, а, можливо, видуманих. І, звичайно, у літописі використані художні засоби, що характерно для художньої літератури. Це порівняння, наприклад, стріли летять, як дощ, епітети, вірні воїни, приказки та прислів'я, не похваляться сильні своєю силою. Отже, літопис і художній твір, а також і історичний твір. І наостанок, дві тисячі тринадцятого року була випущена Національним банком України срібна монета дев'ятсот років повість, повісті минулих літ. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України. На тлі забудови давньоруського міста у центрі Хорив, Щек, Кий і їхня сестра Либідь. Аверс – це лицьова сторона монети, де зображений герб. На реверсі монети розміщено стилізовану композицію батальної сцени, у центрі Нестор Літописець. Реверс – це зворотна сторона монети. Український письменник Василь Яременко писав про найдавніший літопис українського народу. Повість временних літ не просто пам'ятка писемності, а й високохудожня поетична книга, збірка епічних пісень та перша, найдавніша історія українського народу, написана на замовлення вічності. Вона має стати букварем нашої національної свідомості, глибоких патріотичних почуттів, пронесених народом.